Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні ми будемо підбивати підсумки Олімпіади в Парижі, а також визначимо, наскільки ця збірна була крута і чи можна її порівнювати з Dream Team дев'яносто другого року. Без зайвих слів влаштовуємося зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Золото Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року забирає очевидний фаворит турніру – збірна Сполучених Штатів Америки. Вони перемагають господарів турніру збірну Франції дев'яносто вісім на вісімдесят сім, але французам треба віддати належне. У них дійсно було велике бажання та неймовірна підтримка, яка підштовхувала до прикладання надзусиль. Втім, всього цього все рівно не вистачило. США показали високу майстерність та перемогли на класі, маючи майже весь матч перевагу в рахунку. І можна сказати, що по факту грою за золото став півфінал проти збірної Сербії, які завдали найбільших проблем для сучасної Dream Team. В останніх двох матчах феєрив Стефен Каррі, і саме завдяки його тридцяти шести очкам та неймовірним влучанням в кінцівці Штати мають дякувати за п'яті поспіль золоті медалі Олімпіади. Втім, незважаючи на це, ем ві пі турніру став Леброн Джеймс. Він вклав найбільший внесок, якщо ми беремо весь турнір, та був попросту стабільнішим, не провалюючи матчі, що в свою чергу робив Стеф. Підсумовуючи сам турнір, Франція, провевши невиразний груповий етап, дісталася плей-офф і зробила два апсети, перемагаючи на шляху до фіналу Канаду, зібрану майже всю з гравців Ен Бі ей, і Німеччину, яка на секунду діючі чемпіони світу. Тому по праву найкращим тренером Олімпіади признали Венсана Коле, який, до речі, заявив, що покидає свій пост після турніру. Але я б відмічав ще Кенні Аткінсона, нового тренера Cleveland Cavaliers, який був у нього в тренерському штабі і, безперечно, мав неабиякий внесок до тактичних підготовок до суперника. Висхідною зіркою Олімпіади став Віктор Вембаньяма. Тут нічого додавати, звісно, Вембі брав багато непідготовлених поганих кидків, але його сукупний внесок був найбільший в ці срібні нагороди. І такий дебют в двадцять років точно слід відзначати з позитивної точки зору. Найкращий захисник Олімпійських ігор став Алекса Аврамович. Для мене все ж діпоєм мав стати Віктор Вембаньяма, тому що саме він був найкращим оборонцем. Але хто мав найбільший імпакт, так це Ентоні Девіс. Якщо ми беремо кількість його зіграних хвилин і те, що він давав у зовсім неорганізованій команді, то це щось нереальне. У нього дві цілих сім десятих стілоблоки за шістнадцять хвилин на майданчику. Це про щось та й говорить.
Так як ФІБА не передбачає символічну захисну збірну, хочу скласти власну, і в неї будуть входити Віктор Вембаньяма, Ентоні Девіс, Алекса Аврамович, Шей Гілджес Олександр та Франц Вагнер. А ваші варіанти з захисними символіками та думкою на рахунок кращого захисника чекаю в коментах. Ну і найголовніше – символічні збірні турніру. В першу збірну Олімпіади увійшли Деніс Шрьодер, Стефен Каррі, Леброн Джеймс, Віктор Вембаньяма та Нікола Йокіч. Джокер, до речі, став першим гравцем в історії Олімпійських ігор, який лідирував за загальною кількістю очок, підбирань та передач. Але цього всього все рівно не вистачило. Друга символічна збірна Олімпіади складається з Шей Гілджес Олександра, Богдана Богдановича, Франца Вагнера, Гершона Ябуселі та Яніса Антетокумпо. Як сильно ми не захоплювалися грою Ябуселі, і він точно отримає ем ві пі глядацьких симпатій, все ж я зроблю лише одну заміну. Богданович має бути в першій збірній замість Шрьодера. Богі мав кращі відсотки, був попросту ефективніше, він мав більш імпакт в захисті, особиста зустріч була за сербами, та й індивідуально він був краще у тому матчі. Деніс був крутий тільки проти слабких суперників, а його плеймейкінг нівелюється більшою кількістю втрат. А так і символіки цілком пристойні, і я з ними погоджуюся в усьому іншому. Варто відзначити Кевіна Дюрента, який мав травму напередодні Олімпійських ігор, пропустив підготовку, виходив з лавки запасних та був такою запальничкою. І його вклад також варто відзначати. Він отримає четверту золоту медаль Олімпіади і стає рекордсменом за цим показником в історії турніру. Додаючи, що він найкращий бомбардир у збірній США в історії, має також нагороду ем ві пі Олімпіади дві тисячі двадцять першого року, і там досить дивна історія, тому що було всього три ем ві пі Олімпійських ігор, Ману Джинобілі в дві тисячі четвертому, потім пауза і Кей Ді та Леброн. Тому Кевін Дюрент цілком може претендувати на нагороду найкращого міжнародного гравця США в історії. Якщо ви звернули увагу, на початку я сказав таку фразу «сучасна Dream Team», хоча її ліпше пасувало назвати «Le Dream Team». Втім, мені хотілося підняти таке дуже дискутивне питання, яка збірна США була сильніше тисяча дев'ятсот дев'яносто другого чи дві тисячі двадцять четвертого року? Прийнято романтизувати минуле, але, як на мене, ця збірна найбільш близька, щоб підсумку через десять-двадцять років вважатися найкращою. Звісно, регалії одинадцяти холофеймерів тиснуть, але скільки гравців буде в залі славу баскетболу зі збірною двадцять четвертого року, ми дізнаємося тільки після закінчення кар'єр даних баскетболістів.
Якщо ми беремо сухі цифри на час проведення Олімпіади в Барселоні, Dream Team на чолі з Майклом Джорданом мала дванадцять чемпіонств. В свою чергу США дві тисячі двадцять четвертого – п'ятнадцять. Так, звісно, ви можете сказати про рольових персонажів по типу Джру Холідея і Деріка Вайта, але Вайт приїхав на заміну Каваю Леонарду, який відмовився від участі через стан свого здоров'я. А Джру – недооціненний персонаж, який цілком може стати холофеймером. Двічі чемпіон Ен Бі Ей не на останніх ролях, а як дуже важливий елемент команд. Двічі олімпійський чемпіон, а те, що він робить в захисті, ще довго буде у нотатках кожного тренера. Втім, у команди дев'яносто другого року був свій пасажир у вигляді Крістіана Лейтнера, який набрав менше тринадцяти очок та семи підбирань за кар'єру. У сучасній збірній таких гравців і близько немає. Якщо у вас по черзі сидять на лавці Тейтум та Ембід, про що можна казати? І тут ми переходимо до статусу зірковості. На момент Олімпіади Dream Team дев'яносто другого року мала сімдесят одного учасника матчу всіх зірок. У команди двадцять четвертого року таких досягнень сімдесят вісім. І знову перевага. Абсурдним вважаю порівняння результатів в плані різниці у рахунку цих збірних, бо США дев'яносто другого року грали проти дуже слабких конкурентів. Лише п'ятнадцять гравців Ен Бі Ей було представлено на тій Олімпіаді в інших країнах, в той час як на Олімпійських іграх в Парижі був п'ятдесят один баскетболіст найсильнішої ліги світу, що є рекордом, що цілком підтверджує тезу «в баскетбол навчилися грати всі». Як і те, що, наприклад, серби мають найкращого баскетболіста світу у своєму складі, триразового ем ві пі та чемпіона і ем ві пі фіналу Ніколу Йокіча. Найсильнішим суперником для Джордана і Ко був Тоні Кукач, якого задрафтували в дев'яностому році Чикаго, але він дебютував в лізі лише в дев'яносто третьому. Ось і вся різниця. Тому рівень конкуренції це теж йде тільки в плюси США двадцять четвертого року. Якщо казати за якісь переваги оригінальних Dream Team, у них є дев'ять титулів ем ві пі на той час. Джордан, Бьорд та Меджик вигравали по три рази. Проти восьми сучасної команди, де Леброн має чотири, у Каррі два та Кей Ді і Ембід по одному. Але кількість людей, які отримували більше у сучасної команди, що знову каже про вищий рівень концентрації таланту та конкуренції. І вигравати та домінувати тоді і зараз – це зовсім різні речі. Леброн, Стеф, Дюрент цілком можуть стати поряд в історії з Майклом, Ларрі та Меджиком. І як круто, що ми змогли побачити останній танець цих великих баскетболістів разом, які подарували нам конкурентний, напружений, цікавий баскетбол, який приємно дивитися.
Наступним турніром в Лос-Анджелесі, скоріше за все, ми вже побачимо зовсім іншу команду, яка буде змагатися з ще більш якісними суперниками. І підтвердити свій статус найсильнішої держави в світі буде дуже важко. Втім, це справа майбутнього, а поки насолоджуємося теперішнім, проводжаючи цілу епоху. А на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк, поширте це відео друзям, напишіть обов'язково комент з вашою думкою, як взагалі вам ця Олімпіада та яку з команд Сполучених Штатів Америки ви вважаєте найсильнішою. Заздалегідь дякую за вашу активність, це дуже важлива підтримка. До скорої зустрічі. Мир!